Привіт, мене звати Саша Гуржий і я знаходжусь в Барселоні. В цьому випуску познайомлю вас з чудовим вишуканим п'ятизірковим готелем в самому серці Барселони. Це The One Barcelona. Буде маленький бліц-огляд, тому що це міський готель, не пляжний. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм і погнали на огляд.
And lit up a flame, and ooh, I was done feeling hopeless. Screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of a stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, in your arms of gold, in your arms of gold.
Знаходячись на рецепції, варто виділити стильний вишуканий інтер'єр. Рецепція невелика, лобі невелике, але поряд є бар, і відразу за баром в кінці лобі знаходиться ресторан. Номер стандарт, саме мінімальна категорія номера. Відразу при вході у нас розміщена вбиральня, зеркало наполовину, зеркало, яке приближає. Є повний набір косметики, умивальник. Тут у нас за дверцями знаходиться душ, а з іншої сторони туалет. Також звертаю увагу, що тут у нас основна кімната і закривається вона ось так от дверима. І у нас з іншої сторони шкаф. В шкафу є пакети для білизни, є парасолька, капці, халатів, на жаль, немає. І виходимо тепер в основну кімнату. Місце під багаж, велика двохспальня кровать, велике двохспальне ліжко. Біля ліжка є і розетка, і USB вхід для зарядки ваших гаджетів, телефон, картина така велика і великий плазмовий телевізор. Номери стандарт у нас виходять з видом на вулицю, на Барселону. Балкону, на жаль, немає, але Але, в принципі, в Барселоні, мені здається, багато часу в номері проводити не будеш, тому що хочеться гуляти по місту і вивчати це чудове місто.
Готель The One Barcelona має дуже зручне розташування, адже буквально в одному кварталі від готеля розташований будинок Міла, будинок Бальйо, а до площі Каталонії 3 хвилини пішки.
With pins and patches, we carry on. I rise from the ashes. I heal from the passion. My doubts are gone.
І якщо ви, прилітаючи в аеропорт Барселона, будете їхати в центр автобусом А1 і А2, який їде з аеропорту на площу Каталонії, то буквально за 3 хвилини з своєю валізою ви пішки доберетесь до готелю. А на самому останньому поверсі знаходиться тераса, на якій розташований невеличкий басейн, але з чудовим панорамним видом на Барселону. Також тут а-ля карт ресторан, де проходить сніданок та вечеря. Готель працює виключно на сніданках. Якщо є бажання замовити вечерю, просто приходите, по меню замовляєте і вам готують. На превеликий жаль, мій випуск дійшов свого кінця. Він був маленький, коротенький, але ви побачили готель. І якщо шукаєте щось в центрі, то майте на увазі. Мене звати Саша Гуржий, обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на канал, в інстаграм. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока! Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.